Сьогодні в нас на огляді клавіатура від YUNZII. І цей раз модель B75 Pro. Клавіатура, яка дійсно вражає своєю якістю, не дивлячись на те, що клавіатура із пластику зроблена, але вона зібрана дуже класно, має хорошу шумоізоляцію, гарний тайпінг і хороші характеристики. Ви зараз можете побачити клавіатуру у всій своїй красі. Вона дійсно виглядає дуже гарно, виконана в нас комбінована пластику такого графітового кольору, плюс елементами світло-сірого. Кейкапи також комбіновані від світло-сірого до темно-сірого. І ось такий є тут регулятор гучності, який ви можете також використовувати дуже зручно, коли ви можете коригувати собі звук або повністю його включити чи виключити. Клавіатура відчувається в руках дуже приємно, пластик матовий, сліди тут практично не лишаються, їх не сильно видно, тому можна сказати, що клавіатура в експлуатації буде показувати себе гарно. Якщо говорити про саму конструкцію, клавіатура проходить тест на скручування, вона не скрипить, не люфтить, все гарно підігнано запчастини, і от відчуття в руках дійсно хороше. На передній частині корпусу, знову ж таки, тут PBT кейкапи, Double Shot. Просвіщається підсвітка тільки навколо кейкапів, тому символи тут не світяться. Якщо подивитись на задню частину корпусу, можна побачити основні ніжки резинові і також є додаткові. На основних і додаткових ніжках клавіатура стоїть дуже гарно, вона не їздить. Це перевага, тому що при наборі тексту або при грі у вас вона не буде суватись по столу чи іншій поверхні. Якщо подивитись на ніжки додаткові, тут два яруси, один менший, другий більший. Тут так само є резинки, які будуть тримати клавіатуру на цих ніжках. Ви собі можете відрегулювати кут, відповідно він збільшується. І так само клавіатура впевнено стоїть, і вона по сторонах нікуди не їздить. Це також однозначно плюс. Ну і відповідно сама клавіатура також має певний кут, така конструкція, що вже по стандарту він зручний для рук, тому якщо тримати руки при наборі, вони не будуть у вас втомлюватись. На корпусі також можемо побачити отвір для підключення, це Type-C для дротового або, відповідно, для зарядки клавіатури, тому що вона бездротова. Є переключення режиму 2.4 по центру по кабелю і плюс Bluetooth. Донгл сховався в корпусі, ось так він виглядає, це 2.4 ресивер, який ви підключаєте до ПК чи ноутбуку і, відповідно, можете в бездротовому режимі користуватись даною клавіатурою. По Bluetooth затримка трошки більша, по 2.4 затримка менша. От, клавіатура вже запустилась, можете оцінити підсвітку, вона тут RGB налаштовується, як і сказали, пробивається навколо кейкапів, в темноті ефект буде цікавіший. По комплектації дана клавіатура також має доволі непогані аксесуари. Ось така коробочка, всередині цієї коробки в нас є Продемонструємо вам. Ось такі додаткові кейкапи, прозорі, фіолетового кольору. Ви можете їх встановити на кнопки A, W, S, D, тобто ігрові кнопки. Дуже прикольно. Є також комбінований пулер для кейкапів та свічів. Ось так він виглядає. Клавіатура, відповідно, підтримує Hot-swap. Ви можете свічі замінити, при необхідності клавіатуру можна почистити, кейкапи також можна зняти і помити. Стосовно кабелю, то кабель резиновий, Type-C, Type-A для дротового підключення чи для зарядки. Також у комплекті йдуть додаткові свічі від YUNZII, це Cocoa Cream. Свічі дуже хороші, вони змащені з заводу. На заміну у вас два штучки є, тому можете поставити. І також є інструкція коротка з комбінацією клавіш. Тут все зазначено в картинках, ви собі можете подивитись, які клавіші в поєднанні з двома кнопками як спрацьовують, що налаштовується, і підсвітка, то можна розібратись. Ну і окремо сама інструкція. В інструкції зазначені деякі характеристики даної клавіатури. І якщо звернути увагу, то дана клавіатура має акумулятор 4000 мА. Для своєї ціни це хороший акумулятор даній клавіатури, який буде видавати хорошу автономність. 7 днів дана клавіатура може протримати вам заряд, якщо без підсвітки, то ще й більше. Важить вона майже кілограм, матеріал корпусу ABS пластик, кейкапи Double Shot, Cherry Profile, PBT. Підключення йде Bluetooth 5.0 і 2.4 у нас йде по каналу по ресиверу. Ну і відповідно Hot-swap підтримує, 3-5 пін свічі також тут доступні, тому можна поставити. Вертаємось тепер до самої клавіатури. Давайте заглянемо всередину. Знімаємо кейкап, продемонструємо вам, як виглядають кнопки, яка їх якість. Варто сказати, що ці кейкапи дійсно хорошої якості. Ви прямо з коробки в недорогій клавіатурі отримуєте хороші кейкапи з хорошою товщиною стінок, приємні в руках відчуваються, ну і гарно вони зроблені. Взагалі матеріал дуже практичний, символи стирати з часом не будуть. Так можуть відповідно затертості з'являтись, адже ніщо не вічно, але символи будуть читаємі дуже гарно. Якщо подивитись всередину, можемо побачити стабілізатори. Вони мають мінімальну змазку з заводу, вона прозора, її на камеру, можливо, не буде видно, але вона тут є. Стабілізатори працюють тут дуже гарно, вони не гремлять, вони не стукають і видають приємний звук, у них приємний хід. І стабілізатори дані не потребують там якихось допрацювань. Якщо подивитись на сам свіч, то це популярні свічі від YUNZII. Ось так виглядає він. Це свіч на 5-pin конектор. Причому 3-pin також сюди підходить відповідно. Свіч змащений з заводу, він має плавний приємний хід, не має відчуття піску, гарно вони і швидко спрацьовують. І це взагалі дуже популярні свічі серед клавіатур YUNZII, які обирають користувачі. Якщо подивитись також всередину, можемо побачити Вставку шумоізоляції силіконової під пробілом, є шар шумоізоляції на платі, діод розміщений у нас з південної сторони, і також можемо побачити, що є шумоізоляція під плейтом. Тут плейт, до речі, полікарбонатний, тобто він із пластику, і при тому тут відчуття звуку дуже приємне, немає ніякої пустоти, немає ніяких зайвих шумів. І це якраз додає шумка всередині, і вона ще розміщена ще під платою на дні корпусу, це також є перевага. З боку з правої сторони можемо побачити LED-індикацію, відповідне значення, яке ви включаєте, кнопки, підключення 2.4 чи Bluetooth, от воно в режимі очікування відбувається, тому є LED-індикація. Стабілізатори в даній клавіатурі дійсно відпрацьовують дуже гарно, ми тайпінг продемонструємо, і вони приємно ходять, доволі тихо. Те саме стосується і самих кнопок. Вони дуже приємні під пальцями, мають кнопки виражені такі канавки, зручно тримати, пальці не будуть у вас прослизати при грі чи, наприклад, при швидкому тайпінгу, при наборі. І самі кнопки дійсно дуже класно відчуваються. Ну а підсвітка теж гарно світиться, різні ефекти є, ви собі можете налаштувати. Якщо підвести невеликий підсумок по даній клавіатурі, то можна сказати, що за свої гроші ця клавіатура дійсно класна. Враховуючи, що в неї пластиковий корпус, вона дешевша від металевої клавіатури, але варто відмітити, що пластик і збірка тут на хорошому рівні. Тому що клавіатура виглядає також доволі дорого, вона виглядає приємно, відчувається приємно. І якщо брати, наприклад, більш дорожчий сегмент клавіатури YUNZII, то в цій клавіатурі, наприклад, по шумоізоляції, по свічам, по стабілізаторам, все на тому самому рівні. По суті, та сама, наприклад, клавіатура, яка йде в алюмінієвому корпусі, це в пластику, ну і відповідно дешевше. Все стосується також і регулятора, який тут гарно спрацьовує, хороші чіткі відсічки, дуже приємний натиск, індикація, RGB-підсвітка, хороший акумулятор. Нехай він там менше, ніж в більш преміальних моделей, але 4000 мА це також хороший акумулятор, який буде видавати хорошу автономність. Ну, як і обіцяли в кінці відео, зараз продемонструємо вам тайпінг-тест. Якщо ви хочете підібрати для себе клавіатуру або у вас є які питання, то звертайтеся до нас за консультацією.